Ми мусим боротися, рідні мої, за діток маленьких, за хліб на столі, за того хлопчину, що ночі не спить, за молодість в берцях, за сонечка мить, за дівчину пташку, що там, у полоні, за те немовля, що у маминім лоні, за хлопців з Азову, зі всіх батальйонів, за біженців наших, за біль без кордонів, за Бучу, за Харків, за рідний Херсон, за діток, щоб був без тривоги їх сон, за сивих бабусь, що в підвалах живуть, за всіх волонтерів, що їдуть, везуть, а ще за ту матір, що сина ховає. Повітря в легенях її не хватає. За все нам потрібно боротися, люди, бо в нашій країні Росії не буде. Нам вірити треба, бо віра – граніт. У цій боротьбі помагає нам світ, бо ми не убивці, ми хочемо жити, а Бог нам поможе ту нечисть гонити. Хоч важко і страшно, та ми переможем і нашу любов на свободу помножим, бо хто із мечем, то впаде від меча, і щезне потвора, страшна саранча. Тож віра і сила, нам Бог помагає. Дивіться, сам Господь наш прапор тримає. Пшениця і небо, одна в нас дорога, і вже на порозі гряде перемога. Незалежна, вільна та сильна. Вітаю тебе, Україно!